Добрий день, малята! Рада знову зустрічі! Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні квіти. Закінчилась зима, а за нею прийшла весна. Сонце стало пригрівати, пташки весело співати, розквітають квіти, звіри радіють приходу весни. Все пробудилось навкруги. Стало зелено, а як багато квітів зростає навесні. І кожна квітка гарна і прекрасна, і запах у кожної квітки неповторний. Усі квіти різні, але щось у них є спільне. Давайте разом розглянемо. Отож, у кожної квітки є стебло, є листочки та пелюстки. Давайте ми сьогодні з вами зробимо аплікацію весняну квіточку. А як це зробити, я вам розкажу. Але спочатку давайте розігріємо наші ручки, приготуйте кулачки. Різнокольорові квіти розкривають пелюстки, вітер тихо дихає, пелюстки колише. Різнокольорові квіти закривають пелюстки, голівками качають та тихо засинають. Ось наші пальчики вже готові для роботи. А ще нам для роботи потрібен кольоровий фон, шаблони квіточки, серветка клейонка та клей-олівець. Спочатку беремо пелюстку, викладаємо зверху, потім знизу, вправо і зліва. Тепер пелюстки викладаємо між пелюсточками, ось так. Викладаємо та поправляємо так, як вам подобається. Прикрашаємо все серединкою, ось так. Тепер викладаємо листячко, ось так. Беремо кожну пелюсточку і промазуємо добре клеєм. Приклеюємо та серветочкою притискаємо. Беремо наступну пелюстку, добре промазуємо клеєм і приклеюємо поруч. Ось так. Таким чином ми наклеїмо всі пелюстки. Коли всі пелюстки наклеєні, беремо листячко, добре промазуємо клеєм і наклеюємо на стебельце.
Таким чином наклеїмо друге листячко. Промазуємо та приклеюємо на стебельце. А тепер серединкою прикрашаємо нашу квітку. Ось так, притискаючи серветкою. Ось яка гарна квітка у нас вийшла. До речі, таку квітку ви можете зробити та подарувати мамі або бабусі, адже квіти для того і існують, щоб їх дарувати та милуватись ними. Чекаємо ваші роботи. До побачення!